Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. І у вас на екрані неочікувана четверта серія рубрики «Будні адміністратора». І поки ви сидите на м'якенькому дивані, то такий цікавий тип, як я, робить контент для свого серверу Skyworld. А я вам бажаю приємного перегляду. І ми погнали! Так як вам лінь дивитись мої відео, я цю всю возню з конфігураціями прискорив і обрізав. Тому це все буде недовго, і ми про таймлапси вже забуваємося. І ось кнопка успішно додана. Зараз ви її будете бачити, ось вона вже з'явилась, але на ній функціоналу нема, але скоро згодом він в неї з'явиться. Процес додавання меню буде прискорений в 10 разів, тому що наші диванні експерти дають хропака, коли дивляться мої відео. Так, давайте подивимось на наш результат. Тут все прекрасно працює. Зараз я натисну на кнопку меню, і як ви бачите, воно працює. Я сюди ради приколу залишив тотем, але там будуть інші предмети, а які ви дізнаєтесь трохи згодом. Ну, а ви не перемикайтеся, ми переходимо далі. Погнали! Як завжди, це відео було порізано в хлам і прискорено в 10 разів. Приємного перегляду. Перших три предмети, які ви будете бачити в себе в меню, я взяв з готової конфігурації, яку зробив ютубер Джейкоб. На нього посилання буде в описі. Тому що я буду вказувати, можна так сказати, джерело, з якого я взяв деяку інформацію. І це, по суті, все, що я в нього взяв. Далі я вже все робив сам. І налаштовував під потреби свого серверу. Також я час від часу буває заїкаюсь, тому вибачаюсь. То оце таки я. Тут навіть сценарій безсилий. Також я вам ще раз повторюю, що я дане відео прискорив і обрізав. Якщо ви хочете туторіал по Executable Items і Deluxe меню, і т.д. і т.п., шукайте в інеті, або можете попросити записати мене. Це вже буде україномовна версія, і вам буде більш зрозуміліше. Ось так. Ну, я вас затримувати не буду. Дивіться далі цей міні-міні-міні порізаний таймлапс.
Я вам тільки показав ось ці три предмети. Тому зараз я вам покажу, що я додав за кадром. По-перше, я додав четвертий магічний предмет. До п'ятого ми повернемось трішки згодом. Він називається Кристал Душ. Цей предмет вам дозволяє проходити крізь стіни на 5 секунд. У нього тільки одне використання. І зараз я вам покажу, як зробити такий предмет на своєму сервері в Майнкрафт. Тому сідайте зручніше, а ми розпочинаємо. Перед початком вам потрібно визначитися з тим, що у вас буде в ролі предмету. Це може бути будь-що із інвентарю. Я візьму, наприклад, ось такий кристал. Також перед цим не забудьте встановити плагін Lexecutable Items Free або Premium Versions. Ви можете завантажити преміум версію за допомогою сливів в інтернеті або придбати, вже залежить від вас. Але зараз не про це. Ми пишемо AI Create і назву. У мене буде тест, тому що в мене вже цей предмет є. Вказуєте йому назву і опис. Мені це вказувати нема сенсу, тому що я буду видаляти. Поставити йому usage на 1, щоб його, мабуть, тільки використовувати один раз. Далі можете йому вімкнути функції дропу, тобто чи він буде підсвічуватись, чи буде зверху показуватись його ім'я. Далі переходимо у Restrictions, і тут можна заборонити деякі взаємодії з цим предметом. Заборонити його ставити, заборонити його при використанні як інструмент, або заборонити йому його споживання, якщо це якесь зілля або їжа. І так далі. Тут багато є взаємодій, можете поекспериментувати і налаштувати так, як вам це потрібно. Далі переходимо в активатори, створюємо новий активатор. Також, якщо ви хочете новий туторіал по цьому плагіну, можете мені про це написати в коментарях. Я вам покажу його повний функціонал. А якщо ні, то можете просто пошукати в інеті та і все. Нам потрібно забінити Player Right Click, тобто, щоб ця команда виконувалась на праву кнопку миші, на яку буде натискати гравець, коли він тримає цей предмет. Так, шукаємо тут Player Right Click. Зараз я його знайду по-бистрому, по-швиденькому, так. Так, Player Right Click. Що його ще... А, я що його пролистав чи що?
А, ось він. Я його чуть не пролистав. Все, ми його обрали. Тепер ставимо usage modification на -1, щоб після використання цей предмет зразу зникав. Далі пишемо, точніше натискаємо Player Commands. Перша команда. Тож нам потрібно сперва взяти тип sudo op. Виконання адмінських команд без прав. Ну, ось так. Але навіть якщо це складно пояснити, але гравець зможе виконувати вказані вами команди за допомогою цього типу без прав. То права передавати то не придеться. Але це хакерам ніяк не допоможе. Тому що якщо вони цю команду напишуть без предмету, то в них нічого не спрацює. Або навіть якщо будуть просто тримати в руці предмет і напишуть команду, теж нічого працювати не буде. Пишемо таку команду gm 3 або GameMode Spectator. Далі відсоток, player підкреслення name відсоток, Enter. Далі додаємо ще одну команду. І ще буде дві. Delay. Це тип. Це можна сказати, не команда, а просто задача. Ну, ви задаєте затримку. Ставимо на 5 секунд. Далі ми пишемо таке sudo op. Тут, в принципі, як в командних блоках. Тобто кожна команда, яку ви сюди впишете, буде виконуватись одна за одною, а не всі зразу. Пишемо sudo op, далі gm 0 від 0 відсоток player, підкреслення name, відсоток, Enter. Finish, save, back і save. Переходимо сюди. Shift плюс права кнопка миші, це щоб отримати предмет. Shift плюс ліва кнопка — це видалити. Так, ми це прибираємо, тому що це я просто взяв предмет, а ось це те, що у нас вийшло. Тут буде замість default name ваша назва, і замість default lore буде ваш опис. А тут просто показується стільки спроб на використання. Але я це трошки у конфігурації зміню. Тепер давайте будемо тестувати. ПКМ. Нам дається спостерігач, предмет зникає, і нам знову рівно через 5 секунд видається виживання. Як ви бачите, нічого складного немає. Ви можете зробити з себе такий самий предмет. Також зацініть мою графіку. Ну, а ми переходимо далі.
Також я вам зараз покажу п'ятий предмет, який треба зробити, і всі його можливості, які я додавав на свій основний предмет на сервері. Ну, ми розпочинаємо. Беремо з інвентарю голову гравця. Далі пишемо AI create. У мене буде тест. Вказуємо назву, опис, далі вказуємо ID текстури голови. Ви можете взяти це із бази даних, такий є плагін, називається Head Database. Або можете завантажити Head Database Premium, якщо у вас є кошти, або ви знайшли на нього злив. Далі натискаємо на Head Value. Я вже давно заготовив в ID. Ой, це не те. Зараз вибачаюсь. V. Такс. Ось. Зберігаємо, і все, наша текстура підвантажилась. І можна взяти на сайті Head Database. Ой, вибачаюсь. minecraft.heads.com. Посилання буде в описі на даний сайт. Ставимо usage на 1. Далі можна ввімкнути Drop Features, про які я вам вже в цьому відео говорив. Давайте його увімкнемо, щоб він підсвічувався предмет, коли він лежить. І давайте поставимо з вами колір Gold, тобто жовтий. Можна ввімкнути таку штуку, щоб над предметом з'являлася голограма, де буде показувати цього назва. І я це увімкну і покажу. Тепер Restrictions. Забороняємо його, щоб його не можна було поставити, там, використовувати як інструмент, споживати, крафтити і використовувати в будь-якому крафті. Активатори. Новий активатор. Біндем на Player Right Click. Я знайду. Ось він, зараз я переміщу вверх. Готово. Usage Modification -1 ставимо. Тепер Player Commands. Пишемо sudo op, пробіл. У мене є вже повністю готова команда, яка буде нам спочатку виконувати звук з гри. Тепер команда. Це було мод меню з мого моду на міні-мапу. Не звертайте уваги. Так, sudo op. Далі.
Мене зараз цікава така штука, як така Майнкрафт команда ефект. Так, ефект. Give. Відсоток player name відсоток. Тепер ми пишемо в ID ефекту Minecraft Speed. Далі 60 секунд, четвертий рівень. По суті, все. Тепер нам видає цей предмет ефекти, і ми чуємо відповідний звук. Так, зберігаємо це все діло. Тепер шукаємо його в нашій базі даних предметів, як ви бачите, їх доволі багато. Shift плюс PKM, Chicks. І ми отримуємо ось такий предмет. Так, якщо ми його викинемо, ми бачимо, ось нам пише голограма Default Name. Якщо вона у вас трохи чорна, то не звертайте уваги, це все із-за шейдерів. І він повинен підсвічуватись. А, так, він підсвічується, тільки із-за шейдерів погано. Зараз я вимкну шейдери, тому що вони додають реалізм і деякі вантільні такі можуть відображатись не так, як треба. Ось, як ви бачите, він підсвічується. І ось така голограма, як ви бачите. Тобто ось такий предмет. Тепер натискаємо ПКМ, чуємо відповідний звук, і видається нам ефект, який ми вказували в команді. І тепер все, ми можемо цей предмет використовувати по його цілях, можна так сказати. Я думаю, вам це було корисно, а ми переходимо далі. Також у мене виникла проблема із плагіном AntiVPN. Коли хтось вийшов з серверу, я бачу в консолі такі неприємності. Зараз я знайшов йому заміну. Плагін називається ProVPN. Підтримує версії 1.8 і 1.20. Давайте я вам покажу три файли. Так, ось вони. Так, переходимо в Notepad++ і розпочинаємо з плагіну списки. Whitelist – білий список. Тобто це список, де додаються люди, яким можна використовувати VPN на вашому сервері. Далі Blacklist. Це чорний список, де ви можете додавати людей, які будуть з обмеженим доступом до вашого серверу. Тобто взагалі не зможуть приєднатися. Далі повідомлення. Ми тут перекладаємо, налаштовуємо по-своєму, там, що вам треба змінити колір, там ще щось зробити. Далі Settings. Це вже йдуть налаштування даного плагіну.
Тут ви можете поставити ось в цьому блоці інтервал оновлення. Він тут вираховується в тиках. А в Майнкрафті за секунду забирається 20 тиків. Десь так. Тепер можете порахувати. Тепер в API мод. Якщо ви використовуєте в API даного плагіну, тоді ставимо на true. Якщо ви в API даного плагіну не використовуєте, тоді ми це не вмикаємо. Тепер debug. Ця функція є майже в кожному плагіну. Якщо у вас і вона її треба вмикати тоді, коли у вас якісь проблеми з даним плагіном. І він вам дасть звіт в консолі, що треба зробити, там, в чому заключається наша проблема. Далі blacklist, можна його ввімкнути або вимкнути, і whitelist. Його так само можна ввімкнути або вимкнути, залежно від ваших потреб. Далі Detected. Так, це ось оцей блок. Він відповідає за те, що буде відбуватись, коли було знайдено гравця з VPN. Я вам рекомендую зробити так, щоб його просто виганяли із серверу. Банить його там або видавати попередження, це не має ніякого сенсу. Тому що так ви будете втрачати онлайн. А так простіше буде зробити так, що він побачив повідомлення, що треба просто вимкнути VPN. Цей гравець це зробить і зможе продовжити гру на вашому сервері. Далі webhook. Що ми і говорили ще на початку. Дана функція нам дозволяє відображати повідомлення на нашому Discord сервері. Ви можете його налаштувати по-своєму, можете його ввімкнути або вимкнути, залежно від ваших потреб, змінити там повідомлення, яке воно буде, як буде відображатись і так далі. Далі URLs, тобто ссылки, посилання на webhook. Їх може бути декілька, тобто, наприклад, у вас є два Discord сервери, які присвячені вашому Майнкрафт серверу. Ви можете в обох цих серверах виводити повідомлення з цього плагіну, яке відповідає за те, що знайшли цю гравця із VPN. А ось оцей останній блок, я не розумію, за що він відповідає. Тут особо цікавих налаштувань нема. Тому я вам рекомендую в останньому блоці нічого не чіпати. І по суті налаштування плагіну завершилось. Ви просто пишете про VPN Reload і починаєте використання. Після того, як ви переклали, налаштували і зробили все, що вам потрібно. Я думаю, це було корисно, а ми переходимо далі. Я всім дякую за перегляд даного відеоролику. Ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій YouTube канал. Також IP серверу буде в описі. А ми з вами зустрінемось в нових серіях. До нових зустрічей!